Літня пора відпусток та відпочинку неабияк вплинула на роботу депутатів міської ради. Заледве збираючи кворум на початку засідань сесії, голосів не вистачало після обідньої перерви, тому 65-та сесія тягнеться вже цілий тиждень.
Віталія Яремчука. Ми заклали капсулу.
Сьогодні розпочали день з питань земельних.
Вже деякі випускники та друзі Чернівецьких
Найбільш дискусійним було поновлення договору оренди земельної ділянки для ринку «Світанок», що на вулиці Руській, навпроти будинку 273.
щодо надання земельних ділянок в оренду, поновлення договорів.
Депутати стверджували, що на ринку є дуже багато порушень. Кіоски стоять за так званою червоною лінією. Через це тротуари зайняті і пройти там дуже важко. Тому не хотіли цей договір продовжувати. Директор ринку виправдовується. Кіоски встановили давно, змінити щось важко, а людям треба заробляти собі на життя. Депутати ще б довго сперечалися, якби до мікрофону не підійшла підприємниця і виступила з палкою промовою.
У мене дитина інвалід другої групи. Я сама виховала двох дітей. І зараз убрати цей ларьок хто буде вбирати? Куди? Да я стану там костями, ляжу, я не дозволю. Я візьму своїх дітей, я підніму інвалідів міста. Я звідти не вступлюся. І таких, як я, багато.
Зрештою, депутати вирішили продовжити договір оренди до кінця року, але через 2 місяці заслухати директора ринку, який має доповісти про ті позитивні зміни, які у них відбулися. Черговий раз до депутатів за допомогою звернулися інвестори торгового центру «Проспект», аби питання гіпербуду врешті вирішили. Міський голова пообіцяв, вже від завтра працюватиме нова робоча група.
Якщо немає, будь ласка, Ткач Василь. Протокольне доручення на цій сесії про створення робочої групи. Воно сьогодні буде підписано, сьогодні буде створено це. Сьогодні буде створена робоча група, яка завтра може голосувати.
Фінансовою допомогою депутатів просили і студенти. На відновлення пам'ятника першого ректора Чернівецького національного університету Костянтина Томащука треба 300 тисяч гривень.
Триває активний збір коштів, до якого долучаються. Наразі триває активний збір коштів, до якого долучаються і наші студенти, і професорсько-викладацький склад. Знову ж таки, запрошуємо і вас активно долучитися, оскільки гасло нашого міста «Спільними зусиллями» є чи не найактуальніше в даному питанні. Тому давайте відновимо історичне обличчя міста разом.
Не без проблем вже до обіду депутати завершили нарешті розгляд питань порядку денного і врешті закрили цю сесію. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.